Бажаю міцного козацького. Друзі, 3 роки війни і 80% народу населення України, блядь, не понимают, что происходит. Ну, не понимают и все. Тут не знають, кому верить, зневірені, всі їх дурять. Ви не розумієте, да, що головний ворог нашої країни — це Російська Федерація і бункерний хуйло — це ворог номер один. Перша причина всіх наших бід. Чи напав би хуйло на Україну, якби був інший президент? Напав би. Чи була б Україна готова при іншому президенті більше, чим при цьому? Думаю, так. Тому що цей не готувався, попри дані розвідки країн НАТО і Сполучених Штатів, не готувався. Передивіться записи його можновладців, міністрів оборони, шляпатих Шмигалів, цих розвідчиків великих, да? Всі в один голос розказували, це все брехні, Данілов, да? Готуйтеся, це провокації, нас лякають. Закінчилось це велетенськими, а мабуть, сотня тисяч, ніхто точно не знає, втратами нашого народу і втратами територій. Хто в цьому винен? У нас державний устрій, да, унітарна демократична держава. Хто призначає силовий блок, хто відповідає за кого, давно всім відомо. Силові відомства курирує президент України, він же їх призначає. Всі призначення міністрів оборони, главкомів і так далі — це виключно прерогатива президента. Відповідальний за мобілізацію в Україну в першу чергу верховний головнокомандувач. Президент, він же ж тире Зеленський. З цим зрозуміло. Чому Україна не була готова до вторгнення? Тому що 50 мільярдів із ракетних програм було відправлено на будівництво доріг, які прямо по напрямкам по вторгнення були побудовані на Чорнобиль, куди нахер не треба було такий автобан робити. І чому були зняті дивізіони Шилок з Київського моря, розформовані в Коростені дві військові частини, ну, на базі яких танковий полк мав формуватися. І це тільки в наказі в судовому реєстрі знайшли, да, по виплатам там взагалі ці края. Як вони опинилися біля Києва, чому був захоплений південь? Це все матеріали розслідувань кримінальних провадженнях при новій владі буде і будуть показані винні. Винні не тільки політичне і військове керівництво, але зараз мова не за це.
По самій ситуації на фронті це наслідок цих дій, які приймає політичне керівництво. Я на YouTube каналі і на Телеграмі виклав відео, там є одна жіночка, біла вовчиця, вона чітко розложила по кожній особі, хто в ставку Верховного головнокомандуючого, да, входить, по кожній особі. Так от, 80% людей там не мали би бути взагалі, нічого в військовій справі не розуміється, вони там потрібні виключно для того, щоб для кукловодів піднімати на голосування руку. Умєров, там, Камишин і купа оцих офісів. Скажіть мені, яке відношення Офіс президента має до ставки Верховного головнокомандуючого? Ну, це бред. На мою думку, у Черчилля військовий кабінет складався з військових, бо це війна. Якщо ми не будемо розуміти елементарних речей, Рада національної безпеки складається з аналогічно. Ставка, рішення ставки Верховного головнокомандувача – це ключове на даний час об'єднання, да, утворення, яке керує війною. Генеральний штаб і Збройні сили виконують їхні рішення. І ніякий Сирський, ніякий Залужний самостійне рішень не приймає. Ні по контрнаступу, ні по наступу, бля, ні по відступу, ні по фортифікаціях. Всі ключові рішення про війну, по війні приймає ця ставка. Уважно подивіться на склад ставки Верховного головнокомандуючого. І в когось є якісь ілюзії, чому у нас така ситуація на фронті є. Як ми можемо виграти війну, якщо там 80% навіть строкової служби людей, да, не служило, не розуміють війни, не понімають, не бувають на фронті, не спілкуються з військовими з боячки? Ну, то як ми можемо виграти війну? Нам потрібні кардинальні зміни. Рада національної безпеки аналогічно. Аналогічно. Туди вся основна військова інформація стікається по розробкам, дані розвідки, і, ну, капець. А очолюється вона випускником <laughs> Академії ФСБ, блін. Ну да, що б іще ми там добули. Але ж ви скажете, ну, блін, ну якщо в нас от так, то чому? Та я вам скажу тому що таких казаків, які були добровольці в підрозділах Збройних сил, без всяких Залужних, без всяких Сирських, там фронт тримався, розхерачували підарів і в Харкові, і під Києвом, блін, і на Донеччині. Але казаки то закінчились, воюють безпосередньо казаки. Зараз уже армія фактично складається з мобілізованих. Добровольці з перших днів війни з 14-го року залишилося дуже мало. І цей костяк потрібно зберегти, щоб він обучав нових. А в нас замість мобілізації що відбувається? Бусифікація. В незаконний спосіб.
Від війни заховав утікант і ухилянт Шмигаль з таким самим утікантом-ухилянтом Умєров, мусоров, прокуроров, ДБРовців, вебов, шмебов, податківців, митників, блядь, муніципальні варти, спецобліки, їх кого там тільки нема. І саме головне, що суди заховали мусоров, які за 3 роки війни проявилися, втекли з усіх міст і сіл. Це інформації в інтернеті повно. 5% поліцейські, на якій тримається вся система, це на фронті ті, що виконують задачі отут по фронту. Є ще такі хлопці. Ну 95% це абсолютно ганебне явище, яке вже викликає ненависть всього народу, блін. Ролики в інтернеті, б'ють інвалідів, побили ветерана війни на костилях. Ну, він без ноги. Вони його побили. На офіційні сторінки сказали, що, блядь, він лох сам того заробив, вмісто вибачення, да? Не звільнили цих мусоров. Ця вся шайка-лейка, вона ніякої, блядь, відношення до державності, до правопорядку не має на чолі з міністром, оцим утікантом Клименко, який в перший день війни втік у Львов. А ця вся, блядь, деградована система має йти на фронт і в підрозділи Збройних сил, або йти в лють. А то вони всі прикриваються люттю, ну туди йти ніхто не хоче. Хлопці теж там несуть втрати, блін. І це має приймати рішення Верховний головнокомандуючий, він же цивільний президент Зеленський, а не хто інший. І це не може бути. Потім не буде в Києві, блін, мажори обіссяні риги, блін, топтать український стяг, викладати це в інтернет, а прийшло оце мусоридло, да, провело виховну бесіду, і він через півгодини викладає ролик. Аби ви були нормальні, блін, його б отгупали там, щоб він сам записував на камеру вибачення. Але ви до держави України і до державності не маєте ніякого відношення. Ви служите все время, блін, системі, блін. Януковича, Порошенка, Зеленського, завтра ще кому буде, блін. Розганяли мітинги при Пороху, при Янику, вбивали людей на Майдані. Яке покарання понесли? На фронті ми не воювати, ви не обучені. Ви маєте йти всі на фронт, пройти горнило фронту, а потім займати посади. А то вийшло так, що це пристанище для ухилянтів і тікантів. Що собою являє ця мусарка на сьогоднішній день? Що б там не розказували, треба мені писати. Так думає більша частина народу України. Сподіваюсь, що висновки будуть робити, тому що ця проблема набува розголосу. Це абсолютно не правоохоронна система. Це просто, блін, збіговисько утікантів і ухилянтів. Сподіваюсь, почули, висновки будуть зроблені.